Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські окупанти завчасно викопали могили для поховання українських військовополонених, які загинули під час вибуху в Оленівській колонії 29 липня. Військові злочинці готувалися до удару ЗСУ по бараку у полонених українців заздалегідь, точно знаючи, від чого і коли загинуть захисники України. На супутникових знімках Мексер від 27 липня OSINT дослідник Олександр Олівер помітив свіжо вириті могили на території колонії, а засновник Белінгкет довів, що вони з'явилися більш ніж за тиждень до масового вбивства українців. Проаналізувавши супутникові знімки Мексер, Олівер констатував, що найменше за 2 дні до вибуху барака з полоненими українцями в Оленівці на території колонії були підготовлені могили для їхнього поховання. На знімку з Оленівської в'язниці, де було вбито 50 військовополонених, видно могили, викопані біля північної стіни. На знімку від 27 числа за 2 дні до вибуху могили ще порожні, засипали їх 29 липня, у день вибуху, написав Олівер у своєму Twitter. Твіт журналіст супроводив знімками, що їх аналізував. При цьому засновник Белінгкет Еліот Хіггінс знайшов докази, що ці могили з'явилися навіть не за 2 дні до масового вбивства українських військовополонених у Оленівці, а за понад тиждень. Знімки з нижчою роздільною здатністю на Planet вказують на те, що зрушення ґрунту, видно внизу цього відео, сталося після 18 липня і до 21 липня в Оленівській в'язниці, зазначив Хіггінс. Він опублікував відео, де видно, коли саме з'явилися підготовлені для поховання тіл ями. OSINT-дослідник Олександр Олівер із цього робить однозначний висновок: у Оленівці відбулося заздалегідь сплановане умисне вбивство. Якщо це могили, то це ще один доказ того, що це був заздалегідь спланований російський воєнний злочин, який, мабуть, був підготовлений за кілька днів. Звичайно, в таборах для військовополонених можуть існувати могили, які не є свідченням масштабного військового злочину, але кількість можливих могил, які здаються свіжими на цих знімках, та масштаби воєнних злочинів наштовхують на думку, що це не збіг, написав Олівер. Також він припускає, що росіяни могли вбити українських воїнів до вибуху, його ж використали для того, щоб звинуватити у своїх злочинах Україну. Я вважаю, що військовополонені могли бути вбиті до вибуху, який пізніше був використаний як прикриття, щоб звинуватити Україну. Наразі підтверджено, що потенційні могили в Оленівській в'язниці були створені більш ніж за тиждень до нападу. Чи є якісь реальні докази того, що військовополонених було вбито в результаті вибуху, а не раніше? Подібна постановка у виконанні Росії буде далеко не першою, пише Олівер. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк навів три докази, що воєнний злочин в Оленівці був саме терактом російських окупантів. Про це Подоляк повідомив у Twitter. Медіа й далі пишуть про удар по Оленівці, та чи є хоч один доказ удару, заявив Подоляк. У цьому зв'язку радник керівника ОП перерахував три моменти, які свідчать, що у колонії в Оленівці відбувся саме теракт.
Теракт, а не удар. Зокрема, по-перше, за його словами, супутникові знімки демонструють, що пошкоджено лише одну будівлю. По-друге, саме в цю колонію перевели полонених просто перед терактом. І по-третє, як зазначив Подоляк, аналіз фото свідчить про термобаричний вибух із середини. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.